Завершився tvining проект Європейського Союзу із наближення стандартів, що ними керуються внутрішні війська М В С України, до тих, що діють у Є С. Головним інструментом проекту став обмін досвідом. Його європейським джерелом були експерти жандармерії Франції і Румунії. Протягом року тренери працювали із спецпідрозділами внутрішніх військ, пояснюючи особливості і стандарти охорони громадського порядку в країнах Є С. Реформування правоохоронних органів – це одна із вимог на шляху інтеграції України до Є С, кажуть європейські експерти проєкту. В М В С дію проєкту підсумували запевненнями, що тепер розглядають можливість реформування структури внутрішніх військ на зразок європейських жандармерій.
Tvining – це не просто приїзд одного експерта чи тренера до певного міністерства, якому ми хочемо передати європейський досвід. Це створення стійких відносин між інституціями європейської держави та України. Ми побачили, що між французькою, румунською жандармерією та українськими внутрішніми військами налагодили хороші ділові відносини. Ми не можемо сказати, що знаємо все і щось краще за інших. Просто ми хочемо передати українським колегам європейський досвід охорони громадського порядку. І мушу визнати, що ваші солдати були уважними слухачами. Думаю, що наші рекомендації допоможуть Україні у вступі до Є С.
Завдяки досвіду та рекомендаціям європейських експертів внесено зміни до деяких керівних документів щодо діяльності військ, програм підготовки різних категорій особового складу. Ряд рекомендацій на даний час ще опрацьовуються, та найближчим часом буде прийнято рішення щодо їх запровадження у діяльність внутрішніх військ.